Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас BMW G30 з 2-літровим дизельним двигуном. Автівка у нас в універсалі в синьому кольорі. Всередині нас зустрічає рижий салон, електросклопідйомники, мультикермо, підігрів керма, датчик світла, повністю електронна приборна панель. Також у нас тут штатний бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомат та електроручник. Автівка у нас у М-пакеті, також, до речі, присутній підігрів керма. Позаду у нас також в гарному збереженому стані сидіння. Пробіг у автомобіля 190 тисяч. Приїхала вона сюди з Німеччини. З підфарбувань це у нас є задня кришка багажника. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері в Німеччині. Є всі виписки. Наразі по технічному стану взагалі без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.